Привіт! Це продовження моєї подорожі Францією з Німеччини. Сьогодні Етрета – одне з найкрасивіших узбереж Франції, місце, куди хочеться повернутися. Я вирішила переночувати тут, щоб насолодитися краєвидами. Між містами знов фліксбус, який значно дешевше, ніж потяг. Починаю з пляжу. Океан тут живий і гучний, а краєвид нескінченний. Яка стихія! З цієї точки Етрета як на долоні, пляж, кольорові будинки, хвилі. І перші білі скелі – це Ле Фалез де Валь, та сама арка, яку малював Моне. Скелі тут різні з кожного боку, і кожен ракурс красивий по-своєму. А на закаті скелі стають золотими. Нереальна краса. Наступного дня інший бік – Ла Фалез де Мон. Підйом вартий кожного кроку. По дорозі сади Етрета, скульптури, тиха музика і види, від яких перехоплює подих. Звідси відкривається ідеальний ракурс на арку Ла Фалез де Валь. Саме його обожнював Моне і малював тут. На вершині каплиця і неймовірний вид на океан і скелі. Якщо пройти далі, відкриваються майже безкінечні лінії скель. І так, Етрета – це не лише скелі.
У відлив відкривається зовсім інший світ. Можна підійти майже до самих скель. Таке відчуття, що океан робить крок назад, щоб показати свою красу ближче. Етрета – маленьке місто з величезними краєвидами. Обов'язково завітайте сюди. Дякую, що були зі мною в Етрета. Попереду Париж. Інший ритм, інша атмосфера і ще більше вражень. До зустрічі!